Ми запропонували 12 територіальних громад, так як ми бачимо, об'єднаних. В той же час ідуть процеси, які між громадами вони працюють, проходять обговорення, бо закон передбачає перше ініціювання. Це або сільський голова, або депутати з відповідної ради ініціюють процес об'єднання. Є сільські ради, які вважають, що вони здатні без об'єднання вижити, хоча я маю великий сумнів, маючи фінансову підтримку. Я би не хотів називати зараз конкретно, да? Тому що це варто говорити з головами безпосередньо. Бо законом передбачено, а ініціатором об'єднання добровільного, ключове слово добровільне, є відповідна рада в особі сільського, селищного, міського голови, третини, не третини депутатів відповідної ради, може бути ініціативна група або громадське об'єднання, яке діє на території відповідної ради. І це право відповідної громади. З свого боку, то, що ми робимо із головою райдержадміністрації, ми пояснюємо, в чому є позитив. То, що є дуже багато питань, в першу чергу до методики, яка би мала бути прийнята на виконання закону і не підміняти, не встановлювати обмеження, які не передбачені законом України про добровільне об'єднання. Це є питання. Більш близькі – це Тячів, Тячівська міська територіальна громада, яка має об'єднати село Руське Поле громаду, потім населені пункти Лази, громада Лазів, Округлої, Тячів, місто Тячів і Тячівка. Це 5. Вони ближчі, вони вже підходять ближче до завершення. Наступним є, я володію інформацією про те, що пройшли громадські слухання Бедевля, Біловарці, і там, і там є згода після обговорення об'єднання в одну територіальну громаду. Є ініціювання, процес проходить Тересва, Крива, ініціювали депутати Грушево, і так само депутати ініціювали об'єднання Тересвянське в результаті громадського обговорення з Бедевлею і Біловарцем. Є Вільхівці, Лази, Добрянське, так само не ближе. Тобто процес цей проходить. Безперечно, є питання. То що закон України про добровільне об'єднання – це лише частина Процесу децентралізації. Інколи на громадських обговореннях люди задають питання, що буде далі. А далі там треба приймати ще закон. І тоді воно викликає певні заперечення з боку громади, да, з боку частини громади, в силу того, що не зрозуміло, що буде потім. Я вважаю і сьогодні, що Тячівський район як один із найбільших сільських, найбільший сільський район України, він має право на життя, да, безперечно, і центр мав би бути в Тячеві.